Тактичні берці Mil-Tec Braun. Ваш вибір для професійних, тактичних та природних пригод. Ці черевики поєднують у собі функціональність та елегантність. Виготовлені з преміум замші з підкладкою, що дихає. Вони пропонують комфорт на весь день, навіть при інтенсивній експлуатації. Будьте готові до будь-яких випробувань природи чи міського життя. Ключові характеристики. Верх – сто відсотків поліестер з деталями зі сто відсотків замші, кохайд. Підкладка. Поліестер із Thinsulate. Підошва. Зносостійка гума. Устілка. Преміум E V A. Ідеально зберігає ноги у сухості та теплі. Шнурки. сто відсотків поліестер. Y K K застібка блискавка. Дев'ятилюверсна шнурівка і посилена п'ята. Висота гомілки сім дюймів, це приблизно вісімнадцять сантиметрів. Вага одного берця сімсот грам. Основні переваги. Матеріали преміум класу. Міцна верхня частина зі сто відсотків поліестеру з деталями з натуральної замші забезпечує відмінний захист та тривалий термін служби. Комфорт у будь-яку погоду. Підкладка з поліестеру з Thinsulate гарантує збереження тепла, тоді як дихаюча структура запобігає надмірному потовиділенню. Замок блискавки Y K K Zipper. Удосконалена система швидкої застібки робить процес одягання та зняття взуття максимально зручним, без розшнурування щоразу. Повзунок блискавки додатково захищений від мимовільного розстібання додатковим хлястиком. Продуманий дизайн підошви. Стійка гумова підошва з протектором для надійного зчеплення з будь-якою поверхнею. Амортизаційні властивості знижують втому ніг при тривалій ходьбі. Дизайн та практичність. Стильні та функціональні, ці черевики легко адаптуються до вашого способу життя. Вони ідеально підійдуть як для службових місій, так і для міських прогулянок. Ключові деталі. Устілка. Вставка з піни E V A забезпечує максимальний комфорт, зберігаючи ноги сухими та теплими. Шнурки. Високоякісний поліестер забезпечує довговічність та зручність шнурівки. Подвійна система дев'ятилункової шнурівки для індивідуального налаштування.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Особливості безпеки. Посилена п'ята для додаткового захисту та підтримки стопи. Додаткові рекомендації. Для того, щоб взуття довше зберігало свій первісний вигляд і служило вам вірою і правдою, настійно радимо періодично обробляти його водовідштовхуючим спреєм.
Придбати берці можна у магазині "Шериф" на сайті, який ви бачите на екрані.